Ахо! Моє я вітає ваше я. Днями нашу планету чекає особливий період. У переказах, міфах і легендах стародавніх народів, у пророцтвах містиків та великих святих збереглися численні згадки про нього. Науковці, астрологи, тарологи та нумерологи попереджають про потужні енергетичні потоки, які накриють людство незабаром з восьмого по дванадцяте серпня. Як тільки цей період не називають? Виворіт реальності, судний день, дні справедливості і карми, дні темряви, страшний суд, зоряні ворота лева, що відкриваються в день трьох вісімок, Армагедон, кінець світу. Чи справді варто очікувати великої катастрофи? Як підготуватися? Чи можна провести цей час із користю для себе? У цьому відео я дам ясність у цю тему. Розповім про те, що нам відомо про цей особливий період, а також як ми на Атмаплатформі готуємось провести цей час. Тож вмощуйтесь зручніше, не забувайте поставити вподобайку цьому відео, написати коментарі і, звісно ж, підписатися на наш канал, якщо ви ще цього не зробили. Поїхали! Ніби мозаїка, що містить у собі послання із різних куточків планети, з різних часів та цивілізацій, сьогодні саме в ці дні складається єдине сакральне полотно особливого часу. Вважається, що саме цьогорічне розміщення небесних світил на небосхилі та описані передвісники, які ми бачимо навколо нас, є подією нашого плану, який більш відповідає пророцтвам про кінець світу. Пророцтва про дні темряви є одним з найзагадковіших, найвідоміших та найбільш жахаючих в історії передбачень. Вони сягають коренями у тисячолітні давні культури, а їх попередження знаходимо у католицькій містичній традиції. Однією з найвідоміших фігур, яка говорила про це, була свята Анна Марія Таїджі. Вона описувала видіння, в яких бачила три дні повної темряви, що покриває землю. Іншим відомим містиком, яким говорив про ці дні темряви, був святий Падре Піо, італійський священник, відомий своїми стигмами та численними чудесами.
Згідно з цим пророцтвами, під час днів темряви сонце не світитиме, а штучне освітлення також не працюватиме. Лише освячені свічки будуть давати світло. Ця темрява буде супроводжуватися жахливими природними катаклізмами, такими як землетруси, бурі і навіть небесні вогні. Земля перевернеться і буде затоплена пінними хвилями морів. Протягом цих днів демони будуть бродити по землі, шукаючи душі, яких можна погубити. Провідники радять людям залишатися вдома, закрити всі вікна і не виходити на вулицю. Пристрасна молитва і каяття повинні бути головними засобами захисту у цей час. Коли колективна свідомість свою увагу, свою енергію вкладає в очікування катастрофи, зростають гірші варіанти реальності. Досить їх годувати. Прийшов час подивитися страхам в очі, вийти в нове живе життя. Ми готуємось прожити ці події на своїх власних платформах, у своїх власних реальностях, в своїх персональних атмологіях, в своїх персональних всесвітах. восьме нуль восьме нуль восьме відкриває прямий прохід до Сіріуса. Це буде активація живого сонця, спектрів живого сонця. Дари отримує той, хто готовий до випробувань. Ми оголошуємо Армагедон на атмоплатформі. У своїх персональних всесвітах, своїх особистих атмологіях ми енергетично проживемо і відкриття воріт Лева, і три дні темряви, і вихід у нову матрицю. восьмого серпня дві тисячі двадцять четвертого року, День трьох вісімок, вважається початком коридору великого кармічного уроку. З астрономічної точки зору, в день трьох вісімок Плутон буде знаходитися між Козерогом і Водолієм. Це символізує початок нового часу і важливі зміни в ключових системах планет. Вважається, що число сім – це цифра Сатурна. А ця планета тісно пов'язана з кармою. Сатурн і є владика карми, величний Шані Дев.
Тому саме восьмого серпня двадцять двадцять четвертого року від карми і розплати піти не вдасться нікому. В цей день відкривається коридор кармічної відплати, час відновлення кармічного балансу. Нумерологічні розрахунки свідчать про вплив трьох основних енергій – справедливості, відповідальності і відплати. Це день постійної дози карми, коли доля втручається в наше життя, а справедливість торжествує. День трьох вісімок символічно починається з впливу зірки Сіріус на нашу планету. Відомий як одна з найяскравіших зірок на нічному небі. Він здавна вважався джерелом духовного пробудження і високої свідомості. Його вплив на Землю відкриває портали до вищих вимірів, даючи людству можливість розширити свої духовні горизонти. Кожного разу, коли Сіріус наближається до Землі, він купає планету в енергіях сили і потенціалу свідомості, які дають шанс активувати нам чакру середнього ока та серцеву чакру. Ще з липня Земля і Сіріус вирівнюються, і якщо поглянути на небосхил, може здаватися, що вони зливаються. Та на початку серпня вони розходяться і таким чином відкривають зіркові ворота Лева. Сіріус вирівнюється в поясі Оріона, а Сонце починає надсилати на Землю свої найпотужніші енергетичні потоки – світлові коди. Це зашифровані потоки енергії та інформації, які активують більш високі вібрації. Вони здатні перемістити людину на новий щабель еволюції, на інший рівень усвідомлення та взаємодії зі світом та людьми. Ми на Атмаплатформі очікували цей період і підготували важливий прохід для своїх. Дзеркальний коридор, священний період, час, який не можна пропустити. Левові зіркові ворота відкриті в день трьох вісімок. вісім, нуль вісім, нуль вісім, сума двадцять двадцять чотири. Стають порталом для спектрів інженерів часу мультивсесвітів. Вони заходять, щоб створити часові спіральні сітки, які дозволять подорожувати через простір у своїй подорожі становлення буття.
Інша часова спіраль для істот, що живуть на Землі, дасть можливість зробити вибір і відповідати намірам і можливостям з приходом нової Землі і повторної активації оригінальних креслень і шаблонів. Початковий зірковий шаблон королівських левів базується на восьмикутній зірці, на алатирю, і відкриває портал, що матиме свої етапи і сегменти. Слідуючи цій священній галактичній спіралі танцю годин, можна піднятися по спіралі вгору до серця любові і радості. Восьме, дев'яте та десяте серпня – наші особисті три дня темряви. У кожного будуть свої процеси. Але завдяки спеціальним атмасатсангам ми зможемо прожити їх на внутрішніх моніторах максимально гармонійно. одинадцятого-дванадцятого серпня енергія виворіт Лева буде розширена та посилена місячним і сонячним затемненням. Нас чекає потужне впливання енергії світових кодів на всіх рівнях буття. Для тих, хто не дбав про чистоту своїх намірів, думок і вчинків, настануть скрутні часи. Тим, хто вже займається духовними практиками та готується до нової ери, слід підготуватися до потужних енергетичних процесів. Наше завдання в цей час – вбирати і активувати цю могутню енергію, щоб усі наші починання мали успіх, а ми додаткові сили і запас удачі. В ці дні можна побачити свій справжній потенціал, знаки, отримати від Всесвіту відповіді, яких ми так довго чекали. Для того, щоб всі, хто відчуває імпульс, могли приєднатися до нас з максимальною користю, провести ці дні, ми підготували особливий пакет, безцінний за значимістю, несерйозний за вартістю. Ми усвідомлено зробили ціну максимально доступною, щоб якомога більше людей змогли пройти цей вібраційний коридор. Тому що енергетичний канал потрібно відкрити, а для цього потрібно створити свій персональний прохід.
П'ять днів, п'ять особливих атмасатсангів з супроводом і покроковим інструктажем. Для того, щоб долучитися до цих надважливих процесів, не потрібно зачинятися вдома, закривати вікна та інтенсивно молитися. Потрібно уважно і усвідомлено жити своє життя та щодня знаходити час, щоб проходити атмасатсанг, присвячений цьому дні. Так ви віртуально проживете цей поріг. Поріг, за яким більше немає очікувань. Є тільки ти і він. Священний логос, свідомість, абсолют, в межах якого ми існуємо. Більше деталей в описі до цього відео. Чекаємо на своїх, на тих, хто готовий до руху вперед, прощання зі старою матрицею і виходом в нове життя у золотій ері з радістю та любов'ю. Коли ми всі сміливо подивимось у майбутнє, скажемо: тепер ми не боїмося Армагеддону, бо він у нас вже пройшов. Ми готові до живого життя із золотарем, квіткою життя у його центрі, з квіткою щастя. До зустрічі! Чекаю на вас на тій стороні. Оха!